Головні новини міжнародної логістики за тиждень. Митниця посилює стратегічний розвиток цифрових платформ. Митна служба України розробляє автоматизовану систему управління ризиками для відповідальності стандартам Є С. Ключовим елементом стане менеджмент профілів ризику. За словами заступника голови митниці Олега Ніколайчука, система мінімізує людський фактор і інтегрується в європейську цифрову екосистему. Експерти кажуть, не виключені призупинки перевалки зерна через Ізмаїльський термінал. Перевалка зерна через Дунай впала до тридцяти тисяч тонн на місяць і може повністю зупинитися через зростання витрат на фрахт та втрату конкурентоспроможності. Польща. Затори на кордоні з Німеччиною б'ють по транспортним компаніям. Посилення поліцейського контролю на польсько-німецькому кордоні спричинило затори, що збільшує витрати транспортних компаній. Зростають витрати на пальне, час простою та штрафи за затримку доставки. У дві тисячі двадцять четвертому році кількість банкрутств серед польських перевізників зросла вдвічі через інфляцію та підвищення цін. Німеччина не планує послаблювати контроль, що загострює ситуацію. Представники Литви і Узбекистану обговорили питання трудової міграції. Литва та Узбекистан обговорили трудову міграцію. Литовські перевізники відчувають нестачу водіїв, але критикують їхню підготовку. Також порушення питань інтеграції та дозволів на проживання. Співпраця триває попри трудові скандали. Ще більше новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Будьте в курсі головних подій разом з Корсель.